День, коли світ згадує одну з найстрашніших трагедій в історії людства – Голокост. У Хмельницькому сьогодні вшанували пам'ять євреїв, знищених нацистами, зокрема й тих, хто загинув на території колишнього Проскурова.
чотири тисячі чотириста днів тривав Голокост. одинадцять років, одинадцять місяців і шість днів триває велика війна. Українці і євреї, як ніхто, розуміють одне одного. Як ніхто всю історію існування цих народів, вони борються за єдине людське право на життя.
Традиційно у цей день небайдужі хмельничани збираються біля меморіальної дошки, яку п'ять років тому встановили на будинку, що по вулиці Вайсера, п'ятнадцять. Саме тут колись знаходилось єврейське гетто. Нацисти обгородили колючим дротом квартали, де мешкали євреї. Їм не дозволяли виходити в місто, а воду раз у день доводилося набирати з Південного Бугу.
Україна особливо пережила Голокост. Київ, Києві, Бабин Яр, місто Кам'янець-Подільський, де були знищені дуже багато євреїв, поляків, українців, де були знищені цілі родини, покоління. І ми не маємо права забути про цей страшний злочин.
Не зі слів пам'ятає ті страшні події й дев'яностооднорічний Юхим Миколайович. У тисяча дев'ятсот сорок першому він мешкав з батьками на Вінниччині. І коли нацистські війська наблизились, євреям радили евакуюватися.
Чисто случайно моя сім'я попала в гетто румунське. А румуни не робили то, що німці робили. І наша сім'я залишилася жива. Але на, там, при румунах, був голод. І цей голод – це є саме стар, страшне, що було для всіх і євреїв тим часом. Но завдяки українцям, бо, бо наш будинок був недалеко від українських будинок, будинків, вони нам приносили то якусь картошку, то що, що. А у нас бабушки були якась одежа, і таким чином ми вижили.
За словами істориків, чи не в кожному селищі і місті Хмельниччини нацисти знищували євреїв. В області під час Другої світової війни вбили сто п'ятдесят три тисячі людей. Утім, остаточних даних немає й досі. Тож такі заходи – це не просто збереження пам'яті про жертв Голокосту, це данина загиблим і застереження живим. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.